Всім привіт! З вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. І сьогодні моє чергове відео про черговий плагін для вашого сайту на WordPress. Сьогодні я хочу розповісти про плагін, який, можливо, вам згодиться, якщо ви маєте інтернет-магазин, поставлений на сайті WordPress. Сьогодні ми протестуємо такий плагін, як Social Share for WooCommerce. Зараз ми його встановимо і подивимося, які можливості він дає. Вводимо його назву і чекаємо, поки репозиторій WordPress знайде наш плагін. Ось так він виглядає. Ось він є. Натискаємо «Встановити зараз» і активуємо. Добре, тепер подивимося, що ж він дає, які в нього можливості. Ось він з'явився в списку наших активних плагінів. В нього є версія преміум і є налаштування. Давайте перейдемо і подивимося. Отже, він нам тут пропонує обрати іконки. Viber, Pinterest, WhatsApp, Telegram угу, і Tinder. Тільки іконки. Тут поки залишимо, я так розумію, це розташування іконок. Shape. Давайте перекладемо, подивимось. Shape, shape. Що вони мають на увазі? Мабуть, це мається на увазі е, форма кругла. Ну, хай буде кругла. Ну, хай залишимо поки без е, змін. Давайте це активуємо. Це в нас доступні на якихось, мабуть, на версії Pro доступне. А це в нас Enable Icon Title. Чомусь перекладає польською. Це вмикає назву значка. Ну, можна вимкнути. А це в нас вмикає ю ар ел, мабуть. Ну, хай буде. Це, це залишимо.
А ця функція в нас скопіювати в буфер обміну. Добре. Натискаємо «Зберегти налаштування». Це в нас, мабуть, розширені. Так, це розширені. Основні налаштування ми зробили. Давайте подивимося, що в нас змінилося. Для цього нам потрібно перейти в наш тестовий магазин. Є в нас тестовий магазин, є товар, і ось що в нас з'явилося. Пам'ятаєте, на минулому відео я вам розповідала, як додати WhatsApp, щоб надсилати, щоб покупець міг надсилати питання з приводу певного товару одразу вам в WhatsApp. То ось ця функція, ось цей плагін, він дозволяє ділитися певним продуктом, певним товаром на вашому магазині у соціальних мережах. Дуже зручна функція, дуже корисна. Тож можете користуватися, якщо вам така функція є актуальною. Думаю, що вона зайвою не буде. І, звісно ж, завжди перевіряйте і тестуйте, щоб плагін працював коректно і не заважав працювати іншим плагінам на вашому сайті. Ми маємо пам'ятати, що всі плагіни мають працювати разом і не заважати одне одному. Отже, ось такий маленький корисний плагін я вам сьогодні відшукала і розказала про нього. А якщо вам потрібна допомога зі створенням сайту, налаштуванням інтернет-магазину або просто зі створенням дизайну графічного, звертайтеся, пишіть. Якщо це відео вам було корисне, обов'язково поставте лайк і підпишіться. Можете прокоментувати, буду дуже рада. Ну і якщо вам потрібен сайт, звертайтеся. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па!